Я знаходжусь на Дзебронському водоспадному каскаді. На карті це місце знаходиться ось тут. У спортивному поході важливо знати своє місцезнаходження. У цьому нам допомагає чудовий предмет географія. У зв'язку з цим я хочу передати свої щирі вітання чудовій вчи- вчительниці географії Галині Леонідівні.
Ми ще знаходимося на Піп Івані Чорногорському. Це польська обсерваторія. На жаль, її не добудували. На цьому місці повинен бути стояти телескоп. Це все історія. Користуючись нагодою, хочу передати привіт своєму колишньому вчителю історії Дроздовському Олександру Михайловичу.
Зараз нам всім потрібно піднятися на Говерлу. Щоб легше це зробити, потрібно е, зробити мою кров рідкою і щоб вона швидше доносила кисень до м'язів. Е, це я зроблю за допомогою валідолу. Це все біологія. Користуючись нагодою, хочу передати привіт чудовій вчительці Сухомлин Ірині Олексіївні.
Це найгарніший кулуар українських Карпат. Його назва «Цирк під Близницею». Зараз моя кінетична енергія значно більша, ніж у тих, що зараз дивляться це відео. Це обумовлено висотою, на якій я зараз знаходжуся – тисяча вісімсот вісімдесят метрів. Але це вже фізика. Користуючись нагодою, хочу передати щирі вітання учителю фізики Похилі Володимиру Петровичу.
Цей орел – польський герб. Тут колись пролягав кордон польсько-словацький, і навіть точилися бої Першої світової війни. Але це все історії. Користуючись нагодою, хочу привітати учителя історії Козирівського Сергія Петровича.
На цій табличці написано Drinking water, що означає питна вода. А це вже англійська мова. Користуючись нагодою, хочу передати щирі вітання Beautiful English Teacher Козловській Світлані Миколаївні.
Я знаходжусь на місці витоку річки Бистриці Солотвинської. Тут дуже смачна вода. Гірська вода дуже смачна і чиста. Чиста вона тому, що проходить фільтрацію у землі, а смачна тому, що насичена мінеральними речовинами, а це вже неорганічна хімія. Користуючись нагодою, хочу передати привіт чудовій вчительці хімії Лой Людмилі Володимирівні.
Зараз ми йдемо на гору Попадя. Щоб до неї дістатися, у нас є два шляхи. Або піти вгору на кілометр, повернути на дев'яносто градусів та піти ще е, кілометр, або фактично скоротити шлях, піти по гіпотенузі, е, яка складе шлях е, загалом тисяча чотириста шістдесят метрів. Е, Такими нехитрими розрахунками ми скоротимо свій шлях на шістсот метрів, але це вже математика. Користуючись нагодою, хочу передати привіт вчителю математики Муляр Людмилі Константинівні.
Я знаходжусь на озері Синевір. Наш великий українець Іван Франко дуже любив ці місця і багато творив. Земле моя, всеплодющая мати, сила, що в твоїй живе глибині, краплю, що в бою сміливіше стояти, дай і мені. Цей вірш ви бачите кожного дня, здогадайтеся, де він. З нагоди хочу передати привіт вчительці української мови Праведній Світлані Анатоліївні.
Ми знаходимося в Національному природному парку Синевір.
Тут існує інший правовий режим перебування, ніж у нашому Томиловському лісі.
Але це вже правознавство. Користуючись нагодою, ми хочемо привітати вчителя правознавства Швець Аллу Анатоліївну.
Цю табличку встановили лише вчора. Її виготовили по новітнім технологіям, а це вже інформатика і трудове навчання. З нагоди дозвольте передати привіт Костенку Олександру Івановичу і Чагарному Віктору Степановичу.
Сьогодні я відповідала за першу долікарську допомогу. Ми повернулися цілі і неушкоджені. А це вже основи безпеки життєдіяльності. З нагоди хочу передати вітання вчителю з цього предмету Шишкіні Наталії Сергіївні.
Ми завершили похід третьої категорії складності. В ньому було багато невдач і помилок, але й були успіхи. Як казав великий Пушкін, «О сколько нам открытий чудных готовит просвещение век, и опыт, сын ошибок трудных, и гений парадоксов друг». З нагоди хочу передати вітання вчителю зарубіжної літератури Оленко Оксані Петрівні.
Світлана Миколаївна, дорогий наш класний керівник, в наступному році ми вам обіцяємо
Не запізнюватись в школу.
Не встрявати в халепи.
Гарно вчитися.
Бути слухняними.
Робити домашні завдання.
Бути взірцями.
Ми пройшли похід третьої категорії складності і хотіли в цьому відео показати, як шкільні знання допомагають у поході. Користуючись нагодою, хочу привітати з Днем вчителя весь педагогічний склад нашої школи.
Ура!